Чи можете ви сказати, за що саме вам дали Героя України? Це якийсь е, конкретний випадок, чи це за заслуги протягом певного часу?
Ну, в мене це за Харківщину, за перші там два тижні Харкова, за те, що дебілом був. Ну, ходив, типу, в соло, колони одну, другу, третю, і там, типу, на ризиковані задачки виходив, і за цього команда сказала, ну, такі довго не живуть, давайте дадим.
А ти, ти, ти реально сам ходив?
Да. Ну, прикол ще в тому, що було, було типа, наді мною тягнули прикол, нагородження, ну, указ президента був двадцять п'ятого числа березня про нагородження Героя України. Ну, по факту, там по процедурі два місяці даються на видачу нагороди. Мені не давали її десь місяця чотири-п'ять, пішло вже так. І пацани почали тягнути з мене прикол, кажуть, Гром, та там просто ошибочка в тебе є. Там не при житті, а посмертно приставку забули дописати. І потім вже через ось березень, через шість місяців, тільки в вересні місяці мені вже сказали, коли я сам написав в офіс президента звернення, типа, де награда? Я вже міг декілька разів забранитись. Типа, де нагорода, дайте хоча б потримати її в руках. І мені сказали, точно, давай.